Всім привіт! Хто як зберігає моркву на зиму? Вирішив показати свій спосіб. Ну, у мене моркви багато відносно, ще от в мішках є. Але на зиму пару десятків кілограм засипаю в пісок. Це вже готовий варіант, як вона засипана. От там вона є. А це в процесі. Просто шар моркви, шар піску. Ну, тут вже відро заложене. Пісок, звичайно, має бути сухий. Для такого способу потрібно тара з пластику, тому що от такі відра металеві, ну, чи отакі, як в мене оцинковка для піску, не годиться, тому що в льосі ці всі відра підуть до льоху, в льосі сирість, буде корозія і буде погано. А отак пластмасова тара і все пошарово. Отак викладую. Засипаю. І новий шар. Стараюсь так, щоб максимально місце заповнити. Те, що морква торкається одна до другої, думаю, не є проблемою. Ну і зверху знову шар піску. І тоді морква.
Цього року ціни на моркву нема. Але все рівно весною буде дорожча. І хочеться максимально зберегти. Ну, тут, в принципі, нічого складного. Так, шар, шар, в середньому 4-5 шарів на 12-літрове відро. Ще маю таку от посудинку. Стара миска, вона з тріщинами, але для моркви підійде. А загалом моркви хватає. Ще от в мішках є. Це вже треба в сітки напихати, тому що є і велика, от така здорова, більше кілограма одна. Але таких мало, звичайно. Є і менше. Такий спосіб досить дієвий. Запам'ятайте, спробуйте і не пожалієте. Ну, інший спосіб — це ще можна помити, почистити, потерти і в морозилку. Ну, але морозилка багато не влізе, а от відра до льоху влізе більше. Кому таке відео було цікаве, корисне, підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім удачі, всім пока.